Всім привіт, друзі! Сьогодні розберемо одну з найтехнологічніших і просунутих криптобірж у світі – O K X. Цією платформою користуються трейдери з більш ніж ста вісімдесяти країн, і вона по праву вважається однією з найзручніших та універсальних платформ для торгівлі і заробітку на криптовалюті. У цьому відео я покажу, як зареєструватися на O K X, пройти верифікацію, поповнити рахунок, торгувати на споті та ф'ючерсах, користуватися копітрейдингом, заробляти на стейкінгу та брати участь у запуску нових токенів через Jumpstart. А головне, розповім, як отримати бонус до шести тисяч U S D T, якщо ти реєструєшся за нашим посиланням із промокодом U A C P шістдесят дев'ять. Якщо ти шукаєш біржу з сучасним інтерфейсом, низькими комісіями, великим вибором інструментів та надійною системою безпеки, це відео точно для тебе. Не забудь поставити лайк, підписатися на канал і заглянути в опис. Там зібрані всі корисні посилання. Поїхали! O K X – це одна з найбільших і найтехнологічніших криптовалютних бірж у світі, заснована у дві тисячі сімнадцятому році. Сьогодні нею користуються мільйони трейдерів, а сама платформа стабільно входить у топ світових бірж за обсягами спотової та ф'ючерсної торгівлі. Компанія зареєстрована в Гонконгу та працює в рамках міжнародних стандартів безпеки і прозорості. Платформа регулярно проводить аудит резервів і публікує докази забезпеченості активів, що робить її однією з найвідкритіших і найнадійніших бірж на ринку. O K X пропонує розширений набір інструментів: спотова торгівля з високою ліквідністю, ф'ючерси та деривативи з гнучким кредитним плечем, маржинальна торгівля, копітрейдинг, earn та стейкінг, Jumpstart – участь у сейлах нових токенів, алгоритмічні торгові боти, N F T-платформа, зручна мобільна версія та професійний термінал. Біржа відома швидким і стабільним двигуном, зручним інтерфейсом, безпекою зберігання коштів та широкими можливостями для трейдерів будь-якого рівня. O K X активно розвивається, додає нові інструменти і залишається однією з найуніверсальніших платформ у індустрії. Окремо варто відзначити, що O K X – біржа, якою активно користуються професійні трейдери. Для них важлива величезна ліквідність, а також доступний термінал O K X Pro з розширеними графіками, глибокою стрічкою угод, просунутими ордерами та високою якістю виконання. Система витримує навантаження під час різких рухів ринку, що робить платформу надійною для активного та високочастотного трейдингу. Щоб почати роботу з біржею O K X, потрібно пройти просту реєстрацію, яка займає всього кілька хвилин. Перейди за посиланням у описі під відео, це наш офіційний партнерський лінк з промокодом U A C P шістдесят дев'ять, який активує бонус до шести тисяч U S D T для нових користувачів. На відкритій сторінці введи імейл або номер телефону, придумай надійний пароль і вибери країну проживання. Підтвердь згоду з умовами та натисни «Створити аккаунт». Перевір пошту або ес ем ес. Тобі прийде код підтвердження. Введи його на сайті O K X. Після підтвердження аккаунта можна одразу увійти в особистий кабінет і за бажанням встановити мобільний додаток O K X з App Store або Google Play. Перед початком роботи важливо налаштувати безпеку. До речі, заглянь у опис, там багато корисних посилань. Після реєстрації важливо одразу захистити свій аккаунт. O K X пропонує надійну систему безпеки, і першим кроком є ввімкнення двофакторної автентифікації. У особистому кабінеті відкрий розділ «Профіль», «Безпека», «Двофакторна автентифікація». Вибери, для яких дій увімкнути захист: вхід в аккаунт, вивід коштів, зміни налаштувань і безпеки. Встанови додаток Google Authenticator на телефон. На сайті O K X з'явиться Q R-код. Відскануй його у додатку та введи шестизначний код для підтвердження. Обов'язково збережи резервний ключ. Він потрібен для відновлення доступу, якщо втратиш телефон. Після ввімкнення два F A твій аккаунт буде надійно захищений. Без одноразового коду ніхто не зможе увійти чи вивести кошти. O K X – регульована міжнародна криптобіржа, тому для повноцінного доступу до всіх функцій потрібно пройти верифікацію особи.
Після K Y C відкриваються можливості введення та виведення фіату, підвищені ліміти, участь у Jumpstart та використання всіх продуктів Earn. Як пройти верифікацію? У особистому кабінеті відкрий розділ «Профіль. Верифікація». Вибери країну проживання. Вкажи тип документа – паспорт, I D-карта або водійське посвідчення. Завантаж фото документа та зроби селфі. Система звірить дані автоматично. Вкажи адресу проживання та відправ заявку. Перевірка зазвичай займає від кількох хвилин до години. Після схвалення з'явиться статус «Підтверджено» і стануть доступні всі функції платформи – введення та виведення фіату, розширені ліміти, стейкінг, Jumpstart і участь у бонусних програмах. Нагадую, що посилання на всі топові біржі, гаманці та сервіси з унікальними бонусами ми залишили під відео. Після реєстрації та проходження верифікації можна переходити до поповнення рахунку. O K X підтримує кілька зручних способів введення – криптовалюта, P два P та онлайн-обмінники. Усі методи безпечні і підходять як новачкам, так і досвідченим користувачам. Спосіб перший. Поповнення криптовалютою. Підходить для тих, у кого вже є крипта, на гаманці або іншій біржі. У особистому кабінеті відкрий активи, депозит. Вибери монету, наприклад, U S D T або B T C. Вкажи мережу переказу T R C двадцять, E R C двадцять, Arbitrum чи іншу. Скопіюй адресу, яку покаже система. Перейди у свій гаманець або на іншу біржу і відправ кошти на цю адресу. Важливо, уважно перевіряй мережу відправлення. Якщо мережа, з якої ти відправляєш, не збігається з мережею депозиту, кошти можуть бути безповоротно втрачені. Спосіб другий – поповнення через P два P. Цей спосіб дозволяє купити U S D T за національну валюту прямо з банківської картки. У верхньому меню перейди в розділ «Купити крипто» та вибери P два P торгівля. Вибери валюту та спосіб оплати. Знайди продавця з високим рейтингом і хорошими відгуками. Введи суму та створи угоду. Переведи оплату продавцю. Після переказу натисни «Підтвердити оплату». Після перевірки платежу продавцем монети автоматично зараховуються на твій баланс в O K X. Спосіб третій. Поповнення через обмінник. Підходить, якщо прямі фіатні способи недоступні. Перейди за посиланням на обмінник з опису під відео. У лівій колонці вибери свій банк або платіжну систему. У правій колонці вибери монету, яку хочеш отримати, наприклад, U S D T, T R C двадцять. Вкажи суму та встав адресу депозиту з O K X. Здійсни оплату і дочекайся підтвердження. Через кілька хвилин кошти надійдуть на рахунок, після чого можна починати торгівлю. Виведення коштів з O K X. Виводити з O K X можна як криптовалюту, так і фіат через P два P або обмінники. Процес аналогічний поповненню, тому довго на ньому не зупинятимемось. Потрібно виконати ті ж самі дії, що й при поповненні, тільки у зворотному напрямку. Торгівля на O K X. O K X пропонує два основні режими – спотову торгівлю та ф'ючерси. Інтерфейс платформи інтуїтивно зрозумілий і підходить як новачкам, так і досвідченим трейдерам. Спотова торгівля – це купівля та продаж криптовалюти за поточною ринковою ціною або за ціною, яку ти вказуєш вручну. Усі угоди виконуються одразу після спрацювання ордера, а куплені монети відразу доступні на балансі. Цей тип торгівлі підходить новачкам і тим, хто планує тримати активи без використання кредитного плеча. У верхньому меню вибери торгівля – спот. Знайди потрібну торгову пару, наприклад, B T C U S D T. У правій панелі вибери тип ордера – ринковий. Угода виконається одразу за поточною ціною.
Лімітний. Ти задаєш свою ціну купівлі або продажу. Введи суму або кількість монет. Натисни «Купити» або «Продати». Після виконання ордера актив з'явиться на спотовому балансі. Ф'ючерси дозволяють відкривати позиції з кредитним плечем і заробляти як на зростанні, так і на падінні ринку. На відміну від спотової торгівлі, тут використовуються контракти, а не самі монети. Ти можеш вибрати рівень плеча, налаштувати маржу та контролювати ризики за допомогою стоп-ордерів, що робить ф'ючерси зручним інструментом для більш досвідчених користувачів. На O K X ф'ючерси є одним із ключових напрямів і працюють особливо ефективно. Платформа підтримує безстрокові та квартальні контракти. Інтерфейс залишається зрозумілим навіть для новачків, а інструментарій достатньо гнучким для професіоналів. Головна перевага O K X – глибока ліквідність ф'ючерсів. Великі обсяги ордерів забезпечують швидке виконання та мінімальне прослизання навіть у моменти сильної волатильності. Завдяки цьому ф'ючерсний ринок O K X активно використовують професійні трейдери, яким важлива точність входу та стабільність виконання угод. У верхньому меню вибери торгівля, ф'ючерси. Вибери потрібний контракт, наприклад, B T C U S D T. Відкриється термінал із графіком, ордербуком та панеллю керування. Налаштуй кредитне плече від одного до ста. Новачкам краще починати з невеликого плеча ікс два п'ять. Вибери напрям. Long, якщо очікуєш зростання. Short, якщо очікуєш падіння. Вибери тип ордера. Market – відкрити за поточною ціною. Ліміт – відкрити за своєю ціною. Вкажи суму угоди. Встанови стоп-лосс та take profit. Натисни «Відкрити позицію». Типи маржі. Крос – загальний баланс використовується для всіх відкритих позицій. Якщо одна угода йде в мінус, система може автоматично задіяти вільні кошти з інших позицій. Такий режим підходить досвідченим трейдерам, адже дає більше гнучкості, але збільшує загальний ризик. Ізольована маржа закріплена за конкретною позицією, і ризик обмежений лише цією сумою. Якщо угода піде в мінус, будуть використані тільки кошти, виділені на неї. Такий варіант безпечніший для новачків і дозволяє точно контролювати максимальні втрати. Управління позиціями. У нижній панелі відображаються активні угоди, P N L, ліквідаційна ціна та історія ордерів. Позицію можна закрити повністю або частково, а також змінити рівні стопів. А якщо ти хочеш навчитися правильно інвестувати та торгувати, ласкаво просимо у наш телеграм-канал. Ми вміємо пояснювати простою мовою. Посилання під відео. Копітрейдинг на O K X – це зручний інструмент, який дозволяє автоматично повторювати угоди професійних трейдерів. Підходить тим, хто хоче брати участь у ринку, але не бажає самостійно аналізувати графіки та відкривати позиції вручну. Як підключитися до копітрейдингу? У верхньому меню вибери торгівля, копітрейдинг. Перед тобою відкриється список трейдерів. У кожного вказані дохідність, R O I, рівень ризику, кількість підписників, активні угоди, історія торгівлі. Вибери трейдера та натисни «Стежити». Вкажи суму, яку хочеш виділити. Підтвердь підключення. Після цього всі угоди трейдера будуть автоматично виконуватися на твоєму аккаунті. O K X дозволяє налаштувати максимальну суму угоди, обмеження збитків, ліміт відкритих позицій, автостоп при досягненні ліміту. Ти можеш зупинити копіювання або закрити будь-які угоди у будь-який момент. Професійні трейдери отримують відсоток від прибутку своїх підписників. Це мотивує їх торгувати обережно та показувати стабільні результати. O K X Web три Wallet – це один із найсильніших та унікальних продуктів O K X, який вирізняє біржу серед конкурентів.
На відміну від більшості централізованих платформ, O K X розвиває повноцінну веб три екосистему, де користувачу доступний не лише трейдинг, а й робота з усіма основними напрямами DeFi. Гаманець повністю некастодіальний, ключі зберігаються у користувача, а отже, доступ до активів залишається тільки у власника. O K X Web три Wallet підтримує десятки мереж: Ethereum, B N B Chain, Polygon, Arbitrum, Optimism, Solana та багато інших. За допомогою Web три Wallet можна підключатися до DeFi протоколів, брати участь у фармінгу та стейкінгу, обмінювати токени через DEX-агрегатор, використовувати мультимережевий міст, працювати з N F T, взаємодіяти з DApps без встановлення MetaMask чи інших розширень. Це робить O K X однією з небагатьох бірж, яка поєднує класичну C E X інфраструктуру та повноцінний веб три центр в одному додатку. Такий підхід особливо привабливий для користувачів, які хочуть розвиватися одразу у двох напрямках – трейдинг та децентралізовані фінанси. O K X пропонує один із найпросунутіших наборів торгових ботів серед усіх криптобірж. Це зручний інструмент як для новачків, так і для досвідчених трейдерів, який дозволяє автоматизувати стратегії та торгувати навіть без постійної присутності на ринку. На платформі доступні спотовий грід-бот для торгівлі у боковику, ф'ючерсний грід-бот, бот для D C A, усереднення, бот для повторюваних покупок, арбітражні стратегії, готові шаблони від топ-трейдерів. Боти працюють прямо всередині біржі, не потребують встановлення додаткових програм і автоматично підлаштовуються під ринкові умови. Користувач може запустити стратегію вручну або вибрати готову, створену професійними трейдерами. O K X показує статистику прибутковості по кожній стратегії, що дозволяє обрати найефективніші варіанти або протестувати власну. Це робить торгові боти зручним інструментом для пасивного управління капіталом і стабільного трейдингу без постійного контролю ринку. Розділ Earn на O K X – це центр пасивного заробітку, де можна отримувати дохід від своїх криптоактивів без активної торгівлі. Усі інструменти прості, надійні і підходять як новачкам, так і досвідченим користувачам. Основні можливості Earn. Стейкінг. Заморожуєш монети на певний термін і отримуєш винагороду. Доступні популярні активи U S D T, B T C, Sol та інші. Є два формати. Гнучкий стейкінг – кошти можна вивести у будь-який момент. Підходить тим, хто хоче отримувати дохід і при цьому мати повний контроль над ліквідністю. Фіксований стейкінг – активи блокуються на певний термін, але прибутковість вища. Це оптимальний варіант для довгострокового зберігання монет із максимальною вигодою. Збереження – аналог депозиту з щоденним нарахуванням відсотків. Кошти доступні для виведення без обмежень, тому цей варіант підходить тим, хто хоче пасивний дохід без блокування активів. Dual Investment – подвійні активи – інструмент, який дозволяє фіксувати дохід незалежно від напрямку руху ціни. Дохід нараховується в одному з двох активів залежно від результату ринку, що робить продукт зручним для тих, хто хоче отримувати підвищену прибутковість. Jumpstart – це платформа O K X для участі в ранніх продажах і первинному розподілі нових токенів. Тут користувачі можуть отримувати перспективні проекти за стартовою ціною до їх виходу на ринок, що часто дає сильний потенціал росту після лістингу. На відміну від звичайних launchpad платформ, Jumpstart працює максимально просто. Для участі достатньо застейкати вибраний актив, найчастіше O K B або U S D T.
Після чого розподіл токенів відбувається автоматично. Ніяких складних умов, черг чи лотерей, чим більше застейкано, тим більше розподіл. O K X регулярно запускає проекти, і більшість токенів після лістингу показують значний приріст. Тому Jumpstart став популярним інструментом серед користувачів, які хочуть заходити в перспективні монети на найранніх стадіях. Як почати користуватися Earn? У верхньому меню вибери Earn. Перейди у потрібний розділ – стейкінг, збереження чи інші продукти. Вибери монету та термін, введи суму, натисни «Підписатися». Нарахування відбуваються автоматично, найчастіше щодня. Статистику доходу можна відстежувати в розділі «Активи» Earn. Earn – це зручний спосіб отримувати стабільний пасивний дохід від криптовалюти, навіть якщо ти не плануєш активно торгувати. Якщо у тебе залишилися питання, заходь у наш закритий чат для рефералів. Там ми відповімо на всі і допоможемо розібратися. Посилання також під відео. O K X пропонує зручний мобільний додаток, який повністю повторює функціонал веб-версії. Тут доступні всі основні інструменти – реєстрація, поповнення, торгівля, копітрейдинг, Earn та управління активами – все в одному інтерфейсі. Усі дії, виконані в додатку, автоматично відображаються у веб-версії. Це дозволяє легко перемикатися між телефоном і комп'ютером та завжди мати доступ до свого аккаунта. Додаток працює швидко і стабільно, що робить його зручним інструментом для щоденної торгівлі та управління рахунком зі смартфона. O K X входить до числа найнадійніших криптобірж завдяки суворій системі захисту та прозорості роботи. Холодне зберігання активів. Більша частина коштів знаходиться в офлайн-гаманцях, ізольованих від мережі. Proof of Reserves. Біржа регулярно підтверджує повне забезпечення користувацьких активів. Шифрування даних. Вся інформація передається та зберігається у зашифрованому вигляді. Двофакторна автентифікація захищає вхід, вивід коштів та зміни налаштувань. Сповіщення про всі дії допомагають вчасно помітити підозрілу активність. O K X дотримується міжнародних стандартів безпеки та використовує архітектуру, яка забезпечує надійний захист коштів і аккаунта. O K X заохочує нових користувачів і тих, хто запрошує друзів на платформу. Якщо ти реєструєшся за нашим промокодом U A C P шістдесят дев'ять, можеш отримати бонус до шести тисяч U S D T. Розмір залежить від депозиту, торгового обсягу та участі в промоакціях. Як знайти свій реферальний лінк? У верхньому меню відкрий розділ «Різне» та вибери «Реферальна програма». Скопіюй свій унікальний лінк і надішли його іншим людям. Коли вони зареєструються та почнуть торгувати, ти будеш отримувати відсоток від їхніх комісій. O K X також регулярно проводить тимчасові акції, розіграші та бонусні кампанії, тому варто періодично перевіряти розділ акції на головній сторінці. Якщо ти ще не поставив лайк і не підписався на канал, саме час це зробити. Посилання на наш телеграм, найкращі біржі та гаманці під відео. Ну що, фіналимо? O K X – це сучасна мультифункціональна криптобіржа, яка поєднує зручність, високу швидкість роботи, просунуті інструменти та високий рівень безпеки. Платформа входить до числа світових лідерів за обсягами торгів і пропонує повний набір можливостей як для новачків, так і для професіоналів. Тут є все, що потрібно для комфортної роботи з криптовалютою: спотова та ф'ючерсна торгівля, копітрейдинг, earn і стейкінг, Jumpstart, торгові боти, цілодобова підтримка, прозора система Proof of Reserves. O K X регулярно оновлює функціонал, додає нові інструменти і залишається однією з найтехнологічніших та найнадійніших платформ на ринку. Якщо ти шукаєш біржу, де можна безпечно торгувати, інвестувати та заробляти, O K X стане чудовим вибором. Переходь за посиланням у описі, реєструйся з промокодом U A C P шістдесят дев'ять, активуй бонуси і починай працювати з платформою вже сьогодні.